У будинку у селі Буланове Щербанівської громади проживають семеро переселенців із Харкова.
Ми приїхали сюди сьомого квітня, не планували в Полтаву, ми їхали в Хмельницьку область. Їхали двома машинами, одна машина зламалася.
Тоді звернулися за прихистком до Людмили Кібальник. Її покійний чоловік раніше працював із Іриною Окунєвою.
Ми просто приїхали до, до них в магазин, а виявилося, що його нема, він помер. Тут заходить Людмила Михайлівна, я кажу: "Людмила Михайлівна, ви мене пам'ятаєте?" Вона каже: "Да, пам'ятаю". Я говорю: "Рятуйте". Вона каже: "Нема проблем, їдемо". І вона нас взяла, і ми приїхали. І коли ми півтора місяці, не знімаючи одягу, спали в Харкові, в погрібі на консервації на мішках з картоплею, і діти нас боялися свіжого повітря, відкритих просторів, то коли вона нам застелила чисту простирадло, це було щастя.
Гурт великий, ми взяли огород у сусідів, картоплю посадили, огірки посадили, всі гуртом поливали, збирали врожай, консервували, варення варили.
Зі збільшенням кількості людей у будинку змінилося й використання комунальних послуг. Тому господарка оформила відшкодування, яке надають людям, котрі прихистили у себе переселенців.
Платіжки, як ми не топили, то десь тисяча шістсот в місяць. А якщо це опалення, то десь, коли в залежності від температури, чотири тисячі, п'ять з половиною. Я отримала зараз відшкодування за шість місяців. Ну, десь відсотків шістдесят покрило воно.
Кожний заявник отримує різну суму компенсації за комунальні послуги. Це залежить від кількості людей, яких він поселив, та днів, які вони проживали. За одного переселенця на місяць виплачують близько чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Це чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок за один день. А у період з першого жовтня дві тисячі двадцятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього сума компенсації щодня складає тридцять гривень. За місяць це дев'ятсот гривень. У Щербанівській громаді від початку компенсації, це з весни минулого року, виплатили понад один мільйон гривень таких відшкодувань. Їх отримали двісті двадцять один власник житла за вісімсот двадцять переселенців, каже Леся Осадча.
Люди, ті, хто подали у нашій громаді, отримали виплати за вересень місяць включно, тобто виплата ця трішки затримується. Цю виплату здійснюють е, донори. На, на сьогоднішній день е, виплачують ці кошти Червоний Хрест. А за жовтень, листопад, грудень, на які вже подані були заяви, ще не отримали. За січень місяць вони будуть подавати тільки ось в кінці січня, ну, з першого лютого.
За період з березня до грудня дві тисячі двадцять другого року в області нарахували майже сто шістдесят мільйонів гривень компенсацій. Майже двадцять два мільйони гривень уже виплатили з держбюджету. Це від березня до серпня. Ще п'ятдесят чотири мільйони гривень перерахували міжнародні партнери за період з травня до вересня.
Зараз у нас іде затримка в зв'язку з формуванням нового бюджету, І е, також ми е, очікуємо, що з першого лютого е, запрацює електронний майданчик, який дозволить більш швидко і якісно подавати переселенцям свою інформацію, а державі швидше оформляти і перераховувати ці гроші. Тому що, на, на жаль, дуже велика проблема у нас виникає з громадами, які при оформленні допускають невеликі помилки.
За словами Едуарда Реви, через це документи повертають на доопрацювання. Приймають заявки від власників житла щомісяця з першого до п'ятого числа. Каріна Попова, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.